Попри те, що Україна вже більше півтора року воює проти Росії, російськомовні пісні досі посідають топові місця в українських чартах. Неспроможні відмовитися від культури ворога, слухачі просувають російські пісні, які зрештою конвертуються у збройну агресію проти них же самих. Так, до прикладу, до топ десять найбільш прослуховуваних треків останнього тижня вибилися три нові роботи запроданки родом із Черкас Анни Асті, яка зустріла війну у Києві та на власні очі бачила російський терор проти мирного населення, а згодом виїхала до Москви, отримавши нещодавно там російське громадянство. Отже, по черзі про тих російськомовних виконавців, яких досі слухають українці, допомагаючи їм бути у музичних топах. На сьомому місці із топ десять опинилися росіяни, гурт «п'ять утра», який потрапив до українського чарту із піснею «Давай збіжим». На дев'ятому й десятому місцях можна побачити дві пісні зрадниці України Анни Асті, яка ігнорує геноцид свого народу та спонсорує війну, живучи в Росії. Якщо дивитися на топ двадцять, то Анна Дзюба є і тут, вона на вісімнадцятому місці з піснею «Пообіщай». Перед цією піснею треки інших росіян, які чомусь українці продовжують слухати. Зокрема, Ярослав Сумішевський на п'ятнадцятому місці, Оксимирон, який засудив напад Росії на Україну, на дванадцятому.
Я хочу сказать, что я конкретно против той войны, которую прямо сейчас развязывает Россия против народа Украины. Я считаю, что это катастрофа и преступление.
Моргенштерн зі своєю піснею «Чорний русский» на одинадцятій позиції. Між російськими виконавцями українські та американські співаки.